Доторк злості. Огляд книжечки.
I'm still fighting for peace.
Ми повертаємося до серії книжок про Аїда і Персефону. В даній частині у нас більше йде про Персефону і розкриття її сил. В цілому основні події і сюжет заключаються в тому, що Аїд і Персефона заручилися, і основною проблемою є в тому, що їм треба отримати дозвіл на шлюб від Зевса. Паралельно весь смертний світ страждає від снігу, бурі, будь-якої жахливої погоди, тому що її матір Деметра вирішила влаштувати бойкот. Паралельно з цим у нас іде політичні, грубо кажучи, заварушки, які пов'язані з тим, що окремі угруповання знайшли спосіб вбити Бога. І в процесі комунікації розслідування даних подій Персефона розуміє, що деякі з богів, яких вона знає особисто, включно з її матір'ю, пов'язані з цими подіями. Тому ми поступово читаємо те, як це все розслідується, як Персефона захищає свої стосунки і як між богами починається війна. Плюси і мінуси даної частини. Перше, тут так само багато єблі, вона час від часу доволі посередня і повторювальна, але я вважаю, що в цій частині це все написано і прописано більш приємно і більш гарно, ніж в минулих. Мені сподобалось набагато більше. Другий плюс для мене особисто було те, що тут є на початку тригер-ворнінг, і вони майже нічого сильно не чіпляють, тут немає такого дарк-контенту, але тут дуже реалістично описано те, як переживає людина травмуючий досвід будь-якого насилля, включно з сексуальним. Мені настільки це припало до душі, тому що мені це дійсно відгукнулося. І це є плюсом. Тут нема швидкого одужання, тут немає якихось нереалістичних сценаріїв. Мені подобається, що тут, хоч і не детально акцентувалася на цьому увага, але тут дуже реалістично описано те, що може відбуватися у вас в голові, якщо ви пережили якусь таку хуйню. Наступним плюсом є сама Персефона, тому що вона нарешті взялася за розум, почала використовувати свій мозок і свої звіліни, і вже радилася з Аїдом, приймала рішення, зважувавши деякі аспекти і так далі. І найголовніше, вона розкрила себе зі всіх можливих потужних боків. Вона прийняла свою силу, включно з темрявою, яка до неї входить, і вона прийняла той факт, що вона не те, що буде і може бути королевою підземного царства, а те, що вона хоче нею бути. І за рахунок цього вона дійсно почала захищати те, що для неї важливо, і давати піздок кому надо.
See? There's your queen. Powerful, fearless, and unlike me, merciful.
Наступним плюсом цієї частини для мене є побудова сюжету. Тут нема такого, що десь затягується щось особисте, щось політичне затягується. Це емоційні гойдалки, мозготрах, тут такого нема. Мені подобається, що тут є частина сюжету розвитку їх стосунків, як і сексуальних, щоб було більш-менш приємненько, так і просто емоційних. І після цього нам вкидується такий поворот подій, який впливає на головний такий сюжет неромантичного контенту. Ми це переварюємо, і поки ми це переварюємо, ми отримаємо наступний шматок, знову ж таки, емоційно приємного, романтичного, побутового контенту. Потім знову і знову. За рахунок цього ми отримуємо розвиток і того, і того, при тому це максимально не мозковзривательно, тому що нам по шматочкам дають оці всі штуки, які пов'язуються в кінці, що доволі плавно і цікаво. Я дійсно насолоджувалася процесом читання, не витрачаючи нерви, стрес, хвилювання, абсолютно все, тому що тут доволі це цікаво і правильно, на мою думку, побудовано. Мінус цієї книжки – це те, що, незважаючи на те, що сюжет будується доволі приємненько, в кінці ми отримуємо трешаніну, хоч і не детально описано, але ми розуміємо, що трешаніна нас, блядь, чекає попереду. А що попереду? Ми не їбемо, тому що що? А далі що? А далі ніхуя! Нема поки продовження!
Oh, Lord.
Тепер повертаємося до головних і другорядних героїв. З двох головних героїв Аїда Персефону я хочу знову ж таки виділити Персефону, тому що, по-перше, ми виросли і перестали їбать мозок нашому мужику, тобто Аїду. Дякую. По-друге, вона дійсно була більш незалежною тут. І ми не кажемо про її стосунки з Аїдом, ми кажемо про ставлення до самої себе. Так, в неї є моментами це самовідчування, самокритика, але ні, в потрібні моменти, коли треба захищати те, що їй важливо, те, що можуть за неї вирішити ті люди, які по факту не повинні вирішувати, бо це її життя, вона включає свою силу, могутність, самовпевненість і така: ні-ні-ні, тут, блядь, ви підете нахуй.
Ding dong.
Щодо другорядних героїв, тут доволі канонічна поведінка Зевса, тому що в більшості випадків грецької міфології Зевс підарас. І ми все це прекрасно знаємо. Тому тут це не було виключенням. Зевс вів себе як підарас.
You tricked me.
Tricked you? No, I saved you.
І, звісно ж, мій найулюбленіший персонаж, який просто підіймає настрій в будь-яку хвилину, дає підтримку моральну, фізичну, емоційну, будь-що. Мій найкращий друг Аїда і Персефони – це Гермес. Просто кращий персонаж ever. Я обожнюю його. І я обожнюю його гумор.
You don't have to do that here, Sophie, Persephone said. But he is the lord of the underworld. We're all aware, Hermes said. Look at him. He's the only goth in the room. Hades glared.
Насправді, багато додати до всього цього не можна. Можу сказати, що починалася книжка посередньо, продовжувалась вона крінжово посередньо, але зараз ось те, що я тут маю, те, що я прочитала, має потенціал того, що буде дуже-дуже цікаво. Тому що тут, дійсно, окрім їх стосунків, починається трешаніна. Основне питання цієї трешаніни – як, блядь, ви з цього говна, блядь, виплутаєтесь? Тому цій частині я можу спокійно поставити 7-8 з 10. Вона чудова, вона цікава, моментами романтично гаряча, не ідеальна, але набагато краще, ніж всі інші попередні частини. На цьому, я думаю, все. До нових книжок!